Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Вирішив засняти коротеньке відео. Сьогодні двадцять третє квітня дві тисячі двадцять четвертого року. По обрізки дерев, ось, яку обрізку роблять німці. Такі от дерева. Вони особо вичищають все повністю. Ось така от алея, це платан. Так ось вони його обрізали. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!
Ja, macht die Jacke zu.